У Надвірні в парку імені Франка цими вихідними пройшов День відкритих дверей центру позашкілля та дитячий день міста. Таке масштабне свято зібрало чимало малечі й заодно їхніх батьків. Міський голова ділиться думками за захід, який відбувається вже не перший рік у громаді.
Уже на протязі декількох років ми напередодні Дня міста проводимо дитячий день міста. Він об'єднує всіх діток. Центр позашкілля управління освіти Надвірнянської міської ради вже проводить традиційно заходи в міському парку імені Івана Франка під відкритим небом. В першу чергу цей захід благодійний, також об'єднує багато гуртків. І саме головне, що цей захід для наших дітей. Тому дитячий день міста прижився в нашій громаді. Ми сьогодні маємо в щирій молитві, подячній молитві молитися за хлопців, які боронять Україну, пам'ятати імена всіх героїв, допомагати рідним і близьким. І саме головне – донатити. Всю нашу злість, всю нашу ненависть, всю нашу лють ми маємо конвертувати в донат.
Роман Григораш, як священник на заході, пригадав присутнім любов Ісуса до дітей та його щедрість в обдаруванні дітей талантами.
Ісус Христос дуже любив дітей і благословив наших українських дітей багатими талантами, які ми сьогодні будемо з вами спостерігати. Тож нехай Господь в нинішній день благословить наше місто, нашу владу, освіту, науку, всі галузі, які працюють на благо України. А Господь нехай благословить наше молоде покоління всім, чим батьки так само бажають.
Міський голова та начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради виступили перед батьками та дітьми. Кожен висловив вдячність, зокрема захисникам, і заодно побажав успіхів перед навчальним сезоном.
Я дякую батькам, які віддають своїх дітей в центр позашкілля управління освіти. Я дякую батькам, які сьогодні максимально стараються, щоб дитина була в різних гуртках, в різних секціях, розвивалася, все робила для того, щоб їм пізнати цей світ. І ми сьогодні дякуємо нашим Збройним силам України, які сьогодні тут дають можливість в дитячий день міста нам бути разом з дітьми.
Дякуємо нашим захисникам за можливість проводити цей захід. Немає більшого благословення і нагороди, ніж праця з дітьми. А наші діти особливі. Вони талановиті, обдаровані, щирі. Тому бажаю центру позашкілля і надалі таких хороших і гарних дітей, а талановитим педагогам нових досягнень, І здійснення мрій наших діток.
На заході було презентовано спеціальну карту громади. По формі вона нагадувала метелика, де кожен бажаючий за символічний донат отримав можливість написати підбадьорюючі слова захисникам. Сама ж керівниця центру позашкілля Руслана Калин розповіла за благодійну сторону заходу.
Ми в межах проведення Дня міста проводимо свій дитячий день міста, це заодно день відкритих дверей. Чому ми вирішили цей рік зробити його благодійним? Ми не припиняли ці наші дитячі дні міста, навіть як почалася війна. Ми розуміємо, що навіть під час війни ми не можемо забирати у дітей дитинство. І ми мусимо робити щось, як можемо покращувати, полегшувати, робити, би діти хотіли творити, би хотіли діяти, би хотіли ще батьків залучати. Ми свій посильний внесок робимо. Крім того, що плетемо сітки, крім того, що проводимо ярмарки і благодійні концерти впродовж року, вирішили свій день відкритих дверей почати з благодійності.
Дівчата Софія та Аліна виступали на події в гурті «Крок вперед». Розповідають, як саме долучилися до дійства.
Ми у гурті «Крок вперед», ми танцювали на привітальному танці, вносили каравай. Ну, ми не готувалися так довго, ми готувалися тільки тиждень, бо ми так знаємо танець. Ну і, звичайно ж, підтримували наш гурт.
Серед учнівської молоді привернули увагу своєю згуртованістю троє хлопців – Остап, Ілля та Макар. Цього разу замість уроку юнаки мали змогу стати на певний час лицарями та помірятися силою.
Я не знаю, нас сюди вчителька йде.
Мені сподобалось, як ми там з Іллею билися. Билися? Да. Він мені по голові пару разів попав, а потім по нозі.
Позаду вас торговиця, щось дивились, що купляєте?
Ну, грошей нема.
Ми все там потратили, аби побитися.
Та там у нас тільки 10 гривень.
<coughs> Ма, вибач, що нас вчителька відвела, що ми уроки пропустили. Та, то це. То не ми винні.
Захід зібрав в одному місці багато творчих колективів і ще більше талановитих учасників на потіху батькам, після якого присутні могли придбати смаколики на так званій торговиці і заодно слухати виконання пісень.